Уявіть собі холодну осінню ніч тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Станція Користівка, загублена серед безкрайніх полів Кіровоградщини, стоїть у тиші, оповита густим туманом. Тьмяне світло ліхтарів ледве пробивається крізь морок, а черговий станції, втомлений після багатогодинної зміни, гортає розклад поїздів. У вагонах пасажирських поїздів, що мчать темними коліями, люди сплять, мріють або тихо розмовляють, не підозрюючи, що їхні долі незабаром перетнуться у фатальний спосіб. У цю ніч два поїзди, які ніколи не мали зустрітися, зіткнуться з оглушливим гуркотом металу, залишивши по собі розбиті вагони, зруйновані життя та безліч питань без відповідей. Привіт! Ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо вам про зіткнення поїздів під Користівкою тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам буде цікавим, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. В нас для вас попереду ще багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Станція Користівка, розташована в селищі Приютівка Кіровоградської області, була скромним елементом Одеської залізниці, однієї з ключових магістралей Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках залізниці С Р С Р були життєво важливими. Вони перевозили мільйони пасажирів і десятки мільйонів тонн вантажів щороку, з'єднуючи міста, села та промислові центри величезної держави. Застарілі колії, електровози, що потребували ремонту, та архаїчні системи сигналізації часто не відповідали сучасним вимогам безпеки. Модернізація гальмувалася через бюрократію, економічні труднощі та брак ресурсів. На ділянці Користівки не було автоматичної локомотивної сигналізації, яка могла б зупинити поїзд у разі помилки машиніста. Безпека залежала від пильності екіпажу, чіткості розкладу та точного виконання інструкцій. У таких умовах найменша помилка могла призвести до катастрофи. Ніч із п'ятого на шосте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стала трагічним підтвердженням цього. Поїзд номер шістсот тридцять п'ять прямував із промислового Кривого Рогу до столиці України, перевозячи сотні пасажирів, робітників металургійних заводів, студентів, що поверталися до київських вишів, сім'ї, які їхали у справах чи в гості. Електровоз Ч С чотири номер нуль нуль п'ять вів машиніст Олександр Галущенко, досвідчений працівник депо імені Тараса Шевченка. Галущенко мав репутацію надійного фахівця, але в ту ніч він був виснажений після довгої зміни. Його помічник Василь Шишка був молодшим за вислугою, але вже мав досвід роботи на електровозах. Незабаром Шишка мав складати іспит на право самостійного керування, тому Галущенко довірив йому керування поїздом, щоб той відточив навички. Проте втома взяла гору.
Галущенко, відчуваючи сонливість, задрімав у кріслі машиніста, покладаючись на пильність Шишки. Але Василь також був не в найкращій формі. Напередодні він провів цілу добу без сну, доглядаючи хвору корову у своєму господарстві в приватному секторі. У тісній кабіні електровоза, де монотонно гуділи прилади і стукотіли колеса, втома стала непереборною. Незабаром після того, як Галущенко заснув, Шишка також задрімав, залишивши поїзд без нагляду. Швидкий поїзд номер тридцять вісім мчав із Києва до промислового Донбасу, везучи пасажирів до одного з економічних центрів С Р С Р. Електровоз Ч С чотири номер нуль сімдесят один вів машиніст Лазаренко, якого в депо вважали одним із найкращих. Його помічник Шастун уважно стежив за приладами, готовий реагувати на будь-які зміни. Цей поїзд не планував зупинятися на Користівці, що було стандартною практикою для швидких поїздів на цій ділянці. У вагонах пасажири спали, не підозрюючи, що їхній шлях незабаром перерветься у трагічний спосіб. Ніч із п'ятого на шосте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була холодною і темною. Густий туман огортав станцію Користівка, ускладнюючи видимість для всіх, хто перебував на коліях чи біля них. Світлофори на станції працювали, але система сигналізації була застарілою, покладаючись на людську увагу, а не на автоматику. Два жовті вогні на вхідному світлофорі сигналізували поїзду номер шістсот тридцять п'ять про необхідність знизити швидкість і бути готовими до зупинки. Василь Шишка, ще будучи при свідомості, виконав цю команду, сповільнивши поїзд до тридцяти кілометрів на годину. Проте маршрутний світлофор чітко показував заборонний сигнал, наказуючи зупинитися. Тим не менш, електровоз продовжував рухатися вперед, ігноруючи сигнали. Черговий по станції намагався зв'язатися з бригадою поїзда номер шістсот тридцять п'ять по радіо, але відповіді так і не отримав. Поїзд повільно просувався, розрізаючи стрілку, яка мала тримати його на окремій колії. Так він опинився на тій самій колії, по якій зі швидкістю мчав поїзд номер тридцять вісім. Черговий помітив порушення, але часу на дії вже не було. Трагедія стала неминучою. Близько другої ночі шостого листопада два електровози зіткнулися з оглушливим звуком, який місцеві жителі порівнювали з вибухом бомби. У передніх вагонах поїзда номер шістсот тридцять п'ять, які прийняли основний удар, метал зминався як тонкий папір. Багато пасажирів загинули миттєво, не встигнувши усвідомити, що сталося. Уламки металу розкидало на десятки метрів, а деякі вагони спалахнули, додаючи жаху до хаосу. Поїзд номер тридцять вісім постраждав менше, але його пасажири також зазнали травм від сильного удару. Лідія Назаренко, працівниця ремонтної бригади, яка однією з перших прибула на місце катастрофи, згадувала: «Це було як у фільмі жахів. Крики лунали звідусіль.
Горіли вагони, уламки лежали скрізь. Ми намагалися врятувати тих, хто ще дихав, але для багатьох було вже надто пізно. Місцеві жителі Приютівки, прокинувшись від гуркоту, вибігали з будинків, щоб допомогти. Хтось приносив ковдри, хтось намагався розібрати завали, щоб дістатися до постраждалих. Рятувальники працювали в темряві, освітлюючи місце аварії ліхтарями. Медики Олександрійської лікарні, терміново викликані за тривогою, боролися за життя поранених, але масштаби трагедії були приголомшливими. Деякі пасажири, які вижили, перебували в шоковому стані, не в змозі осягнути, що сталося. Перші години після катастрофи були хаотичними. Місцеві жителі, попри брак обладнання та підготовки, кинулися на допомогу. Дехто з них ризикував життям, пробираючись до понівечених вагонів, щоб витягнути постраждалих. Рятувальні бригади та медики працювали безперервно, але брак ресурсів і темрява ускладнювали їхні зусилля. Лікарні в Олександрії та сусідніх містах були переповнені пораненими, а родичі пасажирів, які почули про катастрофу, годинами чекали новин, часто не отримуючи жодної інформації. Офіційна кількість жертв ніколи не була оприлюднена, але за оцінками загинули десятки людей, а сотні отримали травми різного ступеня тяжкості. Точні дані приховувалися радянською владою, як це було типово для аварій того часу, щоб уникнути паніки чи критики системи. Розслідування катастрофи розпочалося негайно, але проводилося поспішно і з явним бажанням знайти винних якомога швидше. За шість тижнів слідчі дійшли висновку, що головна провина лежить на локомотивній бригаді поїзда номер шістсот тридцять п'ять. Машиніст Олександр Галущенко та його помічник Василь Шишка визнали, що втратили пильність і проігнорували сигнали світлофорів. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Верховний суд У Р С Р виніс вирок. Галущенко отримав п'ятнадцять років ув'язнення, а Шишка дванадцять. Однак розслідування викликало багато питань. Чому не врахували відсутність автоматичних систем безпеки, які могли б запобігти аварії? Чому черговий по станції не зміг зупинити поїзд? Чому машиністи працювали в умовах, що сприяли втомі? Ці питання залишилися без відповідей. Радянська система була схильна звинувачувати окремих працівників, а не визнавати системні проблеми. І Користівська катастрофа не стала винятком. Катастрофа на Користівці виявила низку глибоких проблем у роботі залізниць С Р С Р. Проблема з застарілою інфраструктурою. Відсутність автоматичної локомотивної сигналізації на багатьох ділянках робила систему вразливою до людських помилок. Ще одна причина – виснажливі умови праці. Машиністи часто працювали по дванадцять-чотирнадцять годин, особливо в нічні зміни, що сприяло втомі та зниженню концентрації. Величезною проблемою була бюрократія та цензура. Радянська влада придушувала поширення інформації про аварії, щоб уникнути критики. Родичі загиблих і поранених часто не могли отримати офіційних даних про долю своїх близьких.
Також проблема була в недостатній модернізації. Економічні труднощі та бюрократичні перепони гальмували оновлення техніки та впровадження сучасних систем безпеки. Після катастрофи були зроблені певні кроки для покращення безпеки. Посилили дисципліну серед працівників, почали оновлювати системи сигналізації. Проте справжні реформи, які могли б кардинально змінити ситуацію, розпочалися лише після розпаду С Р С Р у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Для жителів Приютівки та Олександрії катастрофа на Користівці залишилася незагоєною раною. Місцеві пам'ятають крики постраждалих, запах горілого металу та вигляд понівечених вагонів. Проте офіційно про трагедію майже не говорили. Радянська цензура зробила все, щоб інформація не поширювалася. Лише через місяць у газеті «Ізвєстія» з'явилася коротка замітка, яка применшувала масштаби аварії. З часом трагедія відійшла в тінь, і молоде покоління майже нічого не знає про події шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. На станції Користівка немає меморіала чи пам'ятного знака, який би нагадував про катастрофу. Владі С Р С Р це було зовсім не потрібно. Проте для тих, хто втратив рідних, і для залізничників, які бачили той жах, ця дата назавжди залишиться днем, коли життя зупинилося. Користівська трагедія стала символом того, як людські помилки, посилені системними недоліками, можуть призвести до непоправних наслідків. Катастрофа на станції Користівка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року – це не лише історія про зіткнення двох поїздів, але і про крихкість людської пильності та недосконалість системи, яка мала забезпечувати безпеку. Для тих, хто пережив цю ніч, і для тих, хто втратив близьких, шосте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року залишиться днем болю, але також і закликом до змін, щоб подібні трагедії більше ніколи не повторилися.